Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні розмова у нас піде про тую. Туя теж відноситься до родини кипарисовидних. Теж виробляє багато фітонцидів, очищає навіть легені, стимулює імунітет. Теж така рослина неприхотлива, хвойна рослина. Знаєте, в народі є таке повір'я, що це дерево нещастя приносить горе в дім. Але, знаєте, багато чого там теревенять, є й про ялину таке кажуть, про горіх, що не можна саджати. Ну, це таке. Скажу, що у багатьох людей ростуть туї, вже є доволі великі екземпляри, особливо в Європі їх багато саджають саме в дитячих садочках, на майданчиках, саме тому, що вони очищують повітря добре. І так, ну, у мене не так багато цих туй, але є такі деякі цікаві екземплярчики. Ось у мене дві туї, вони привиті на штамб. Це у нас така цікава Френкі Бой. Я вже її підстригла, тому що вона вже доволі така була розрослась. І гілячки вже були аж до землі. Бачите, вже такий стовбурочок гарний. Ну, був ураган, теж її добре похилило. Думаю, що доведеться трошки підстригати її все-таки. Цікава така форма, бачите, вона така нитєвидна. Цікава. Бачите, у неї такі просто ниточки-ниточки. А ще цікава ось Френкі Бой є теж. О, Віпкорд. Туя Віпкорд теж така, бачите, цікава, в неї зовсім такі довгі ниточки ці. Я навіть не знаю, як її вкоріняти тільки такими гілочками товстенькими. Бо бачите, в неї зовсім тоненькі-тоненькі оці гілочки йдуть. Це вона вже трава поплелась. Бачите, ось така тоненька гілочка пішла, пішла, розгалужилась, така смішний такий екземплярчик. Але я саме купувала, саме шукала на штамбі, тому що вони, ну бачите, які нитки, то якщо їх посадити просто на землі, то вони будуть просто волочитись по землі. Скажу, що на штамбі доволі такі вони не дешеві сорти, але така цікава саме форма. Так, ну, я ж кажу, у мене тут не дуже багато, таке трошки. Я вам скажу, що взагалі на початку, коли я почала саджати хвоєві рослини, хвойні рослини, то я навіть не дуже їх відрізняла, особливо ялівці і туї.
Ось у мене така туя Майнекесцверх. <laughs> Я її дуже пам'ятаю, тому що це моя сама-сама перша туя. Бачите, вона вже дуже багато у мене росте років, але вона росте повільно. Ну, в цьому році буду стригти її це перший раз, тому що все-таки наросла вона велика. А зараз вона не дуже гарна, така вона поміняла свій колір, а весною влітку вона дуже гарна, вона яскраво зелена, а кінчики в неї прямо такі сріблясті, скажімо. Зараз вони відрізняються, кінчики по кольору, але зараз нема тієї краси. Скажу, що дуже давно купувала, зветься Майнекес Цверг. Цікава така назва. І, як не дивно, але я її пам'ятаю. Ну, кажу, що це одна з моїх перших туй. Так, ще у нас є вересковидна сама проста туя. Теж вона на зиму, бачите, міняє свій окрас, зовсім міняє. Теж її почала стригти кулькою, теж буду стригти, формувати далі. Так, ще у мене є одна туя, теж пам'ятаю її назву, називається Санкіст чи Санкіст, можливо, наголос неправильно роблю. Я її вже стригла, буду стригти далі. Я її вниз підстригала, тому що вона внизу більш така широка, така колоновидна форма. І думаю, що почну пристригати верхівку, бо думаю, що мені вже досить у висоту. Вона така зараз теж не дуже така яскрава, а от весною вона дуже-дуже-дуже жовта. Ну, буду стригти, буду вон стара ця хвоя, треба всю її пообтрушувати. Буду займатися цим, буду вам показувати. Так, гарна форма, саме вона жовта, яскрава. Ну, от сюди в сторону, де сонце, то тут вона більш така жовта. Бачите, ось гарна. А навесні вона взагалі стає жовта-жовта, така яскрава, яскрава, гарна. Ну, стригти треба обов'язково, тому що гілочки будуть оголятися і буде вона така, знаєте, біля крони будуть пусті гілки, лисі голі, а далі вже буде йти хвоя. Так, де в нас далі? Ще в мене тут є під сіткою туя зібріна. Колись купувала у Бережнюків давним-давно малесенькою рослинкою. Вона така цікава теж тим, що вона трошки якби така реально в полосочку. Але теж зараз взимку не дуже це видно. Просто, бачите, вона з такими жовтими вкрапленнями трошки. Стрижу її таку, роблю з неї просто зелену стіночку. Бачите, в ширину вона вже розрослась досить таки. Думаю, вже десь до 2 метрів навіть.
Така широченька. І тут у нас туя пендула. Теж цікава форма. Бачите, не дуже вона така розкидиста, більш така форма в неї. Ну, плакуча форма, по-перше, тому що пендула. І така не дуже, не дуже густа. Така цікава форма. Так, туї, туї. Підемо далі. Так, тут у мене ось дві, як туї, кулеподібні. Теж буду стригти їх, обстригати. Тому що теж он вже всередині, як бачите, теж хвоя, бачите, суха сипеться. Це треба все повичищати, щоб воно тут не пріло. Пообстригаю, повичищаю, будемо доводити до ладу. Знову сусідські собаки. Чоловік зрізає далі. Міскантуси всі. Так. Тут у нас туя складчата. Складчата, тому що вона така от прямо як такі от, як, знаєте, як у книжки сторінки, прямо тако складена, складена. Така цікава теж форма, гарна. І теж така невибаглива. Так, туя, туя. Так, це все-таки, здається, кипарисовик в мене росте. Це не туя. Так, ну і тут ще в мене одна, вірніше, сорт один, а їх багато. Це туя Даніка. Вона, бачите, кулеподібна, карликова, тому що росте досить повільно. Наростає досить-досить повільно. Зараз покажу, наприклад, я все хочу поділити її. Бачите, теж вона всередині он така випріває, тому що дуже-дуже щільна така крона. Бачите, так, матросик така звідси. І її можна ділити, її треба викопувати. Ну, я коли буду викопувати, ділити покажу, вона досить так неплохо ділиться, бо хочу її зробити повністю тут такий бордюрчик з неї.
Бо трошки там попродавала, трошки повідавала і треба закінчувати з неї бордюр. Ну, то такі туї. Туї дуже є багато туй. Є, наприклад, така проста, називається Брабант, вона дуже швидко росла. Це хто хоче для загорожі. Вона дуже швидко росте, наростає, зелена, гарна така буде ширмочка у вас, загорожа зелена, так що кому треба щось там закрити, чи якусь будівлю, чи якісь сусідські там пристройки, надстройки, хочеться щось там заховати, то саме йде туя Брабант. Вона дуже-дуже швидка, швидко росте. Ну, ще вона йде, якщо ви захочете щось собі сформувати, якийсь там топіарчик, то теж піде туя Брабант, тому що вона сама швидкоросла туя. З туй можна, бачите, можна їх саджати солітерами якось так в клумбах, можна. Так, матросик. Можна робити загорожі з них, можна якось так саджати по кілька штук у клумбу, там одну, дві, три, ну не одну, там дві, три, якось так от. Вони взимку все-таки тримають свій колір, як-не-як. І я ж кажу, невибагливі, теж можуть підгорати на сонці, це така проблема, в принципі, у всіх хвойних рослин. Ну, у нас такого не буває, тому що у нас південь, у нас взагалі не промерзає так земля, щоб горіли хвойні рослини. Це відноситься до тих, хто живе на півночі, там, де морози, коли сніг випадає, потім тримається мороз. У нас в основному завжди сніг падає на намерзлу землю, тому у нас земля завжди віддає свою вологу корінням. Ну, з хвороб теж хвороби ці ж усі у них, в принципі, схожі там такі хвороби. Ну, це треба вже дивитися, що саме, або шкідники, це теж павутинний кліщ може бути, теж може оце таке павутинка мілесенька. Треба це все видивлятися. І ви знаєте, можете в інтернеті зараз багато дуже інформації з світлинами, з усім, з шкідниками, з хворобами. Можна все ідентифікувати і почитати щось, ну, що від цього купити, це від хвороби або від шкідника. Зараз вже багато є інформації про це все. Так, ну от і все. Теж думаю, що є такі гарні сорти, можна собі саджати. Наприклад, як оці ось Френкі Бой, Віпкорд, вони дуже такі, ну, по-перше, незвичні форми, в них такі оце ничисті. Ну, не такі, як завжди у всіх такі форми Чешуйчаті такі розгалужені. Тут, бачите, такі нитчаті форми. Ну, друзі, все про туї. Наче все про туї сказала. Теж зараз багато, дуже багато схожих, подібних всюди. Багато є розплідників, які вирощують туї. Вони, по-перше, якщо купляєте маленькі, то вони і недорогі зовсім, там і за 100 гривень можна купити, і до 100 гривень можливо купити такі, які ростуть в горщиках П9, то взагалі бувають дешеві екземплярчики, то можна купити собі, придбати для своїх клумочок. Ну, друзі, все. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.